Вся ця історія, якщо ви її бачите, то це означає, що це для мене щось нове. Е, маю тут чайочок е, трав'яний класний, маю е, ось там Дон Боско. І разом ми починаємо, ну, таку, не то щоб серію, але взагалі історію подкасту Юрка Бабенчука. Чому ця ідея взагалі прийшла? Ідея прийшла, бо раніше я більше собі пробував робити якихось рілсів, тіктоків на цих платформах, але е, завжди я стикався з тим, що треба коротко, чітко, лаконічно, бам-бам-бам, з перемичками, щоб був ефект. І в якийсь момент воно мене качало, качало, а потім докачало так, що я вже якось мені стало це нецікаво. І, в принципі, жанр подкасту завжди мені імпонував, бо мені було цікаво слухати е, такі вільні оповіді думок різних людей. І я вирішив, а чому б і ні? Чому б і не спробувати собі таку штуку якусь попробувати в тому стилі, в тій формі, якій би було мені комфортно, зручно. І, можливо, комусь це також відгукнеться. Е, тому це чистого роду експеримент. І я не знаю, як він піде. Я не ставлю ставки на те, що він має піти круто, класно. Але якщо вам це відгукнеться, то, будь ласка, якось відреагуйте чи коментарем, чи лайком, чи поширенням. Це буде взагалі просто вау. Цей подкаст буде називатися «Щирість». Чому так? Бо, знову ж таки, в нашому інформаційному полі, з якого ми, ну, реально живемо, з якого черпаємо інформацію, натхнення, думки інших людей, я помітив, що дуже багато є такої, такого формату, де люди напрягаються, щоб було чітко чун-чун-чун, чи це як я став там мільйонером в двадцять років, чи це типу щось такі, якісь інші формати. Але мені особисто завжди бракує якоїсь такої дотику, якоїсь такої щирості, де би було безпосередньо це відчуття розмови. А я вірю і свого досвіду розумію, що найкращі речі, найкращі думки, якісь усвідомлення приходять в розмові, в щирій, в щирій розмові. Тому так, буду старатися тут бути щирим перед вами. Хочу. Мені трохи ніяково і страшно, бо це новий <laughs> формат. І мені вже протягом того всього часу, що я тут говорю, вже десять тисяч раз здається, що ніхто це слухати, дивитися не буде, бо це буде нудно. <laughs> Але окей, окей. Ну, тобто, я йду в цю невідомість. Хай так і буде. <laughs> Погнали. Я запускаю всю цю історію, насправді, цей подкаст недаремно саме в час Різдва. І перший випуск я би хотів присвятити саме цим різдвяним святам, Різдву, яке вже от-от або вже наступило, або ще має тільки наступити, коли ви дивитеся це. Бо Цей різдвяний час, так само як і подібно пасхальний, він є особисто для мене таким досить напруженим. Я собі пам'ятаю час е- свого дитинства, що насправді е- різдвяні і великодні свята – це в першу чергу прибирання, це в першу чергу треба вимивати всі двері від всіх брудів, які тільки там могли бути за час е- цілого року. І тоді пізніше готування, якісь такі напряги, закупи, на кухні весь цей двіж. І потім часом, коли ми сідали вже з родиною за стіл святої вечері або пасхального якогось такого обіду чи сніданку, то це вже було якась така, ну, якась така втома. Якась така вже і всередині часом злість на то все, що хтось комусь помагав, а хтось комусь ні. Що про яке свято, <laughs> про яке Різдво може йти мова, якщо всі вже змучені і схарені. А ще ж приїде хтось з родини, і це таке спілкування насправді, ну, інше, ніж зазвичай. І воно теж буває дуже по-різному складається. Я здивувався, що е, зараз от в часі Різдва е, побільшало статей е, від психологів, е, щось на кшталт того, як бути з родичами, які приїжджають на свята, як там не посваритися. <laughs> Я насправді десь недавно побачив в Тіктоці класний такий відос місця, де найчастіше можна посваритися з рідними. Я його десь тут вставлю, от зараз. Ну, він феноменально демонструє цю дійсність, яка точно у багатьох з нас є. Але Різдво для мене це якось, ну, не тільки про цей шухер. Це взагалі про щось глибше. І зазвичай виходить так, що е, найкраще пережити то чи інше свято е, можна, коли до нього прям підготуєшся. Недаремно там перед Великоднем, перед Різдвом є е, пости. І теж з дитинства пам'ятаю, що ці е, пости для мене були насправді якоюсь такою теж каторгою трохи, якоюсь такою трохи незрозумілою штукою, бо тому що треба було думати, від чого відмовлятися, від телевізора, від телефона, від їжі, десь було-було м'ясо і потім не стало. В час в семінарії завжди це теж так в плані їжі чітко відчувалося, що у нас там котлетки якісь були, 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 а потім протягом всіх будніх днів посту пум, риба, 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 риба. <laughs> Кожен день щось рибне. Вже тільки згодом, не знаю, може років три-чотири тому назад я собі задався вже таким питанням, що Юрко, окей, якщо для мене, в принципі, віра і мій досвід стосунку з Богом є важливим, і, типу, церква протягом стількох століть каже, що от ці свята Великдень і Різдво є такі, якби центральні, то Що для мене тоді може бути цей піст? Чи це тільки якесь обмеження, чи це щось глибше? І я зрозумів з часом, що насправді вийти і спілкуватися зі своїми рідними, з якими десь завжди є якісь прогалини, під час посту, це може бути класний піст. <laughs> Та? Побачити правду про себе, подивитись, наприклад, на екранний час <laughs> і зрозуміти, що воно, блін, мене відволікає від реального життя. Ну, це теж може бути піст. Але цього року, не знаю, як ви, але я стикнувся з тим, що я не зміг до кінця класно підготуватися. Тобто вже Різдво на носі, і я зовсім не відчуваю, що я до цього Різдва підготувався. У мене зараз закінчення моєї магістерської роботи, і я просто відчуваю, наскільки це співпало от в часі, та, ми маємо зовсім скоро захищати цю магістерку, е, скільки сил треба вкласти, щоб воно все вийшло. І поряд з тим ще купу всього іншого, і по навчанню, і по життю. І я в один момент розумію, що я взагалі не готовий до ніякого Різдва. Посту мого, як такого різдвяного, ну не відбулося. Це правда. Але питання, яке я собі задав, чи зможу я, такий непідготовлений, все ж таки пережити це Різдво? І я собі згадав феноменальний курс, який у нас був, коли я навчався в семінарії. І цей курс був про свята в нас от в церкві, та, і взагалі їхню суть, їхню символіку, чому ми взагалі щось святкуємо. І я перед тим, як записувати цей випуск, собі знайшов скрипт з цього предмету, і там була реально геніальна теза, що в поган логіка в тому, щоби Бога уявного задобрити. Йому принести якусь жертву, поскакати біля вогню, <laughs> начарувати щось, щоб його задобрити, щоб показати йому вірність. А в християнській традиції зовсім навпаки. Тобто, фактично виходить так, що Бог протягом от історії спасіння свого життя тут на землі робив певні речі, через які людям об'являвся. Ну, типу, показувався, та? І фактично ми, християни, якщо святкуємо ту чи іншу... Е, ми, як християни, коли святкуємо те чи інше свято, то ми фактично згадуємо і наново переживаємо оце об'явлення Бога для людини. В чому прикол? Що Ісус сказав, коли ви збираєтесь в моє ім'я, то я серед вас. Тобто це такий, типу, постійний час. Це такий present continuous. <laughs> Якщо ви філолог, будь ласка, я помиляюсь, то виправте мене. Але це такий, типу, постійний теперішній стан.
І він сказав, що він не покине, так, якби, та, своїх учнів, своїх апостолів і, відповідно, ну, і нас всіх. Коли ми зараз, наприклад, будемо святкувати Різдво, то це не історія про те, що я маю прийти і щось е, принести, та помолитися в храмі. Е, це не історія про святу вечерю, пампухи і вишиванки. Це традиція і це круто, але це не до кінця про стосунок з Богом. Це навіть не коляда і не вертеп. Особисто для мене це е, ну, реально тут і тепер спробувати якось пережити цю ну, феноменальну дійсність, що типу Бог народжується в малій дитині для мене. І це вау! Тобто, який ще Бог десь якось та, приходить в малій дитині. І ну, для мене це, наприклад, про таке смирення і про таке реально дуже, дуже, ну, в хорошому сенсі приниження та, Бога для того, щоб бути серед людей і, зрештою, потім людину там відкупити від гріха. Тому оця парадигма нашого християнського святкування, де ми переживаємо тут і тепер ту подію, яка сталася раніше, але тут і тепер переживаю я в своєму житті, воно якби відкриває таку перспективу, що навіть попри те, що підготовка була чи не була, або вона була дуже різна, можна в цьому часі Різдва, коли от я буду приходити до храму, пережити все-таки цю загадку, цю феноменальну дійсність, що Бог, типу, в малій дитині приходить до мене. Це не дуже вкладається в логічну якусь таку перспективу, але з іншої сторони, в такому контексті віри це вау. Це прям дуже вау. <laughs> І тому м- зараз, коли будуть ці різдвяні свята, я ставлю ставки на те, щоб просто тут і тепер, в дві тисячі двадцять п'ятому році, в контексті всіх моїх напрягів, в контексті всієї моєї е, турбулентності, яка є в країні, і в кожного з нас, зокрема, зустріти, ну, оцю дійсність, що Бог заради мене от став маленькою дитиною. Перетерпів всі ці двіжухи, потім вигнання в Єрусалим, вся ця погоня за, з Іродом. Ну, це реально, це те, що, це те, що про мене, це те, що про сьогоднішній день. Бог торкається, я в це вірю. <laughs> Головне, справді, хотіти його відчути. Такі думки. Такі думки, народ, в мене. Я е, Відчуваю якийсь певний трепет і якусь таку ж незручність, що я цими думками вирішив ділитися з вами. Але це про щирість. Я вірю, що в розмові, в щирій розмові відкривається просто величезна благодать і величезне таке єднання людини і людини. Тому, якщо вам щось з цього всього відгукнулось, будь ласка, дайте знати. Я дуже би хотів почути ваші коментарі, ваші якісь відгуки, як вам взагалі вся ця історія з підготовкою до Різдва. Як для вас всі ці е, святвечори, печ-, печіння пампухів е, і весь цей різдвяний двіж. Це, чи це більше про напряг, чи це більше про справді переживання, та? Е, про ситуації, про традиції, які допомагають переживати реальну зустріч з Богом. Було б дуже круто послухати ваші думки, ваші відгуки, тому залиште їх тут в коментарях. А я надіюся, що ми скоро побачимося знову. Отак. Щирість. <laughs>